Вітаю! Сьогодні я хочу розповісти вам про аварійний циркуляційний насос для опалення на дванадцять вольт, який я придбав та встановив у своєму будинку. Передивившись безліч варіантів, один з яких був використання інвертора з чистим синусом, мене не влаштував, так як дорого коштував і були великі затрати. А саме акумулятора на шістдесят ампер годин вистачило б на шість-десять годин роботи насоса. Тому зупинився на такому варіанті. Придбав насос на дванадцять вольт. Технічні характеристики бачите на екрані. Має досить маленькі розміри, але, як виявилося, дуже потужний. Прокачує до десяти батарей. Посидівши не одну годину, я намалював схему підключення насоса паралельно основному. Купив все необхідне та спаяв вузол. Підключивши насос, було помітно надлишок потужності, так як в будинку в наявності сім батарей. В такому випадку акумулятора вистачить на тридцять годин безперервної роботи. Вирішив зробити його ще економнішим, підключивши його через понижаючий перетворювач та терморегулятор. Напругу знизив до семи вольт, а на терморегуляторі виставив температуру двадцять один двадцять два градуси. Звісно ж, термодатчик розмістив у кімнаті. Схему підключення бачите на екрані. Тепер акумулятора на шістдесят ампер годин в моєму випадку вистачає на п'ять діб. Результатом дуже задоволений. Рекомендую для використання. На цьому все. Всім миру та перемоги. Все буде Україна!